Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? тридцять перше грудня. тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Харкові народився Гнат Хоткевич, український письменник, композитор, музикант, етнограф та громадсько-політичний діяч, який став однією з яскравих постатей української культури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Його внесок у розвиток українського театру, музики та літератури неможливо переоцінити. Гнат Хоткевич був багатогранною особистістю, що поєднувала у собі різні таланти. Він був не лише активним музикантом, композитором і етнографом, але й великим патріотом України. Хоткевич вивчав народні пісні, музичні традиції і сприяв збереженню української культури, активно працюючи над розвитком театрального мистецтва. Він написав низку творів, які стали важливими етапами у розвитку української літератури. Його театральна діяльність також заслуговує на увагу. Хоткевич був автором численних п'єс, де звертався до теми національного визволення, боротьби за українську автономію та збереження культурних традицій. Однак його політичні погляди привели до того, що він опинився у складних стосунках з радянською владою. Незважаючи на важкі часи і політичний тиск, Гнат Хоткевич залишив глибокий слід в історії культури України. Його роботи продовжують надихати багато поколінь митців, а його особистість є яскравим прикладом самовідданого служіння культурі та національним ідеям. тридцять першого грудня тисяча шестисотого року була заснована Британська Ост-Індська компанія, одна з найвідоміших та наймогутніших торгових компаній в історії. Це була не просто компанія, яка займалася торгівлею, це був могутній інструмент імперіалістичної політики Британії, який став важливим гравцем на міжнародній арені і в подальшому вплинув на багато аспектів світової історії. Заснування компанії стало важливим кроком у розвитку Британської імперії та її колоніальних амбіцій. Ост-Індська компанія була створена для того, щоб організувати торгівлю з країнами Сходу, зокрема Індією, Китаєм та іншими державами Південно-Східної Азії. Компанія отримала ексклюзивні права на торгівлю і була наділена величезною владою. Вона мала власний флот, армію і навіть право ведення дипломатичних переговорів. Таким чином, компанія стала важливим елементом зовнішньої політики Великої Британії. З часом британська Ост-Індська компанія перетворилася на економічну та політичну силу, яка мала великий вплив на життя в Індії, де вона фактично почала управляти країною. Це, в свою чергу, призвело до численних конфліктів, таких як Сепойське повстання тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, і стало важливою віхою в історії британського колоніалізму.
тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот четвертого року Нью-Йорк став свідком початку однієї з найвідоміших традицій у світі – масового святкування Нового року на Таймс-сквер. Це святкування стало справжнім проривом у культурі великих міст, а Таймс-сквер, що на той час був ще відомий під назвою Лонгакр, почав свій шлях до слави. З початку двадцятого століття Нью-Йорк став однією з найбільших і найдинамічніших метрополій світу. Ідея провести масове святкування Нового року на одній з найбільших площ міста виникла у результаті перетворення цієї частини Манхеттена у центр культурних подій. Лонгакр був розташований у центрі бізнесового життя і до цього часу вже став місцем важливих зустрічей і публічних заходів. Святкування на Таймс-сквер у тисяча дев'ятсот четвертому році розпочалося з урочистого запуску новорічної кулі, одного з головних символів цієї традиції, яка згодом стала невід'ємною частиною святкувань. Тисячі людей зібралися на площі, щоб відзначити цей момент. І хоча тоді святкування було набагато менш масштабним, ніж сьогодні, цей момент заклав основу для великої традиції. Вже через кілька років кількість учасників цього святкування стрімко зросла, а Таймс-сквер став знаменитим на весь світ. З того часу це місце стало символом Нового року, і мільйони людей з усього світу чекають щорічно на це святкування. А ви коли-небудь святкували Новий рік на площі? тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року американець Чарльз Дарроу запатентував одну з найбільш відомих настільних ігор у світі – «Монополія». Ця гра, що виявилася не просто розвагою, а й культурним феноменом, принесла Дарроу як популярність, так і неабиякий фінансовий успіх. Однак її шлях до популярності був досить захоплюючим. Все почалося у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Чарльз Дарроу, економіст за фахом, вперше придумав гру, що відображала соціальні та економічні процеси того часу. Перша версія «Монополії» була вручну виготовлена та популяризована серед друзів Дарроу, які швидко оцінили її. Поступово гра почала здобувати популярність, і він вирішив запатентувати її у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Рішення Дарроу стало вирішальним, і компанія Parker Brothers погодилася випустити гру. І хоча початково у видавців були сумніви щодо успіху гри, «Монополія» виявилася справжнім хітом. Гра, що відображала процеси купівлі, продажу та оренди нерухомості, стала чудовим відображенням духу Америки того часу, часу економічних криз та соціальних змін. А ви любите грати у «Монополію»? Якщо так, то підпишіться на наш канал, а якщо ні, то теж підпишіться і напишіть про це у коментарях.